Що ж, я щиро рада вітати вас у такому відеоформаті, всіх учнів прекрасної, неймовірної, крутої особистості Аліси Животок, моєї віднедавна нової близької по духу подруги. І я дуже радо відповім на всі питання, які мені надіслала Аліса. Саме ці питання склала одна з її учениць, тож почнемо. Зараз, передусім, ще хочу дещо сказати. Мені дуже подобається комунікувати з молоддю, з підростаючим поколінням, тому що я маю чим поділитися своїм життєвим досвідом, який здобувала на помилках, на шишках, наступаючи 150 разів на одні й ті самі граблі. І навіть скажу більше, що минулого літа у мене був вибір повертатись до України чи залишатися в Австрії. Коли я розглядала ймовірність повернутися до України, то розглядала все ж таки зайнятість свою в департаменті у справах молоді. <laughs> Мені пропонували очолювати цей департамент. Так що ось так от. Але я все ж таки склалася так, що обрала залишитися тут, тому що причина цього це те, що тут моє особисте підростаюче покоління знаходиться, це мій син. І я, власне, приймаючи це рішення, зважуючи всі за і проти, зрозуміла, що я хочу бути ближче до нього. Він живе не в Австрії, а в Швейцарії в силу обставин. І у мене є можливість бачитися з ним частіше. Тож переходимо вже безпосередньо до суті. І перше питання. В шапці профілю в Інстаграм у вас можна побачити таку цікаву фразу, як «Мандруючи мрію, боячись дію». Чи можете ви трохи розказати про цю фразу, чому саме вона і чи завжди була вам близькою? Ну, дивіться, я би сказала, що шапка профілю в Інстаграмі просто не може вмістити все те, про що би я хотіла сказати. Але, згідно правил, треба все коротко, лаконічно і чітко сформулювати все в одному реченні, максимум двох, де ти б могла, якби, коли людина заходить на твою сторінку, одразу таку візитівку про себе скласти. Тож, оця фраза ідеально підходить під мій внутрішній світ, під те, ким я є, відколи я себе пам'ятаю, з ранніх, ранніх таких юних і підліткових навіть років, я завжди багато мріяла і завжди, як би там не було, боячись, діяла. Якось я навіть прочитала книжку авторки Джеферс, не пам'ятаю, як її звуть, і книжка називається «Бійся, але дій». Я всім рекомендую вам її прочитати. От саме вона мене надихнула, і я просто в ній побачила, скажімо, таку інструкцію до індивідуального себе, що, Надінька, страшно, не страшно, але бери і роби. І колись я, коли мріяла про створення власного каналу на YouTube, то думала, якою ж буде така моя фраза, ну, девіз цього каналу. То, власне, один із варіантів звучав так. Знаєте, це така перефразована фраза з пісні Тіни Кароль, до речі, з якою я навчалася в музичній школі у Івано-Франківську. Бійся, не бійся, але роби. Ось так от. Так що, ця фраза завжди мені була близька. Яким був ваш шлях телеведучого? Ну, спочатку я була радіоведучою. Це була моя величезна мрія. І знаєте, це якраз той момент, коли ти чітко формулюєш свій запит, відсилаєш його в космос і забуваєш про нього. Я знаю, що це є така техніка здійснення бажань, то все здійснюється. І одного разу сталося так, коли я народилася, я сама франківчанка, але сталося так, що я вийшла заміж і переїхала на малу батьківщину мого чоловіка і батька, колишнього чоловіка і батька мого сина в Калуш. І саме там я реалізувала цю мрію. Спочатку я пішла працювати на радіо, довго і нудно оббивала пороги, поки мене таки не взяли. А далі я отримала пропозицію від близької моєї такої подруги Алли Івашиної, до речі, якщо вам відома, вона досить відома у нас на Прикарпатті співачка, що от там новий відкривається студія, тому що канал вже працював, телеканал «Рая» вже давно функціонував, але в Івано-Франківську студія відкрилася в 2014 році, якщо не помиляюсь. І саме тоді тільки формувався колектив саме у Івано-Франківській студії, і шукали саме нових людей у команду. Ну і все, <laughs> я пішла пробувати свої сили. І так як я просто, ну, я завжди мріяла ще з дитинства бути в цій сфері. Я пам'ятаю, що коли я була мала, я сідала перед дзеркалом, брала якийсь текст і читала, уявляючи, що це я диктор, яка зачитує програму телепередач на екрані. Так що, знаєте що, ще одна така підказка для вас. От згадайте, що ви любили, чим займатися любили в дитинстві, що бавитися і так далі. І до того, власне, треба апелювати, коли ви хочете саме обрати свою майбутню професію. От склалося так і в мене. Чи плануєте подальший розвиток своїх сторінок в соцмережах? Так, планую і вже це роблю. Я закачала свій TikTok, я знаю, що для себе, я знаю, що в Інстаграмі дуже сильно змінилися алгоритми. Там не можна сторити 200 сторіс, так як я це люблю робити, там максимум можна 3-4 сторіс на день. І там є ряд таких обмежень, які мене обмежують. <laughs> Тому у мене є YouTube-канал, яким я зараз активно займаюся, розвитком якого займаюся, записую інтерв'ю з цікавими, дійсно такими неординарними особистостями. І цим я хочу, аби мій телеканал був... Ну, а що, може колись і буде мій телеканал. Що там? Треба мріяти так потужно, <laughs> масштабно. Мій канал в YouTube був цінний для і вас, зокрема, і для всіх моїх підписників. Також TikTok. В TikTok є більше як розвинутися. Ну і так само в Телеграмі у мене є просто прив'язаний телеграм-канал до мого YouTube каналу. Але це все потребує дуже багато часу, і скоро я візьму в асистенти собі людину, яка буде мені допомагати. Можливо, це навіть хтось із вас. Їдемо далі. Як склалося ваше життя після початку повномасштабного вторгнення, коли ви прийняли рішення виїхати за кордон? Коли ви прийняли рішення виїхати за кордон? Ну, на моїй сторінці в Інстаграмі є highlights «Моя трансформація». І там, кому цікаво, більше можна дізнатися всі деталі того, як склалося моє життя з початком повномасштабного вторгнення. Але скажу одне, що в Австрії я була вже до війни, тому що з початком ковіда, я, до речі, в highlight зроблю новий кружечок з тим, де я детально також розповім, чому я пішла з телебачення, як це все відбулося.
Я хочу сказати, що коли почався оцей епідемія ковіду, мене, ну, попросили з телебачення, там дуже такі були прикрі для мене обставини. І тут же від моєї близької подруги і куми, і хресної мами мого сина поступила пропозиція, щоб поїхати на заробітки до Австрії. І я її прийняла, не замислюючись. І тоді, коли я почула ось цю пропозицію, то в мене зразу: так, так, я їду, їду, так. І потім я так, знаєте, це як душа рветься і радіє, а мозок тобі каже: Надь, та куди? Ну, як ти все залишиш? А потім я згадала, ну, а що мені тут залишати? Мені нема що залишати тут. Єдине, що, звісно, це мій син, що мені було, ну, дуже прикро і сумно, як же я його залишу і поїду так, ну, далеко. Тобто, не то, що я його залишу, а буду так далеко на відстані від нього. Ну, він все одно був зі мною на відстані, тому що після розлучення з його батьком він залишився жити в Калуші. І тоді я подумала, що, блін, а це ще буде далі. Але, ну, як такого виходу у мене раціонального не було, і я зрозуміла, що мені треба якось рятувати себе і налаштовувати своє життя. Бо якщо в мене буде налаштоване життя, я буду щаслива, то так само буде і в моєї дитини. Тож, отак от. Я поїхала до Австрії. Чи зіштовхувалися ви з якимись проблемами, пов'язані з біженством в Австрії? Ні. Так як в мене вже був досвід проживання в Австрії до війни, то я вже була інтегрована в соціальне життя Австрії і таке побутове. Тож ні, не було в мене таких особливих. Єдине, що німецька мова потрібна. Я досі вчу в процесі вивчення німецької. Мене рятувала моя англійська, яку я ну, взагалі до мов в мене є така, ну, здібності, і я мала хорошу базу ще зі школи. І приїхавши в Австрію, я почала активно практикувати <laughs> свою розмовну англійську, тому ні, не було таких особливих проблем. Якщо говорити про кар'єру, то чим би ви хотіли займатися в майбутньому? Боже, я зараз навчаюся на магістратурі по психології. Я хочу бути ігропрактиком, я хочу розвивати свій YouTube-канал, я хочу поєднати свою медійність, свій досвід телеведучої І також я зараз займаюся вокалом. Я хочу, знаєте, щось придумати таке особливе, ексклюзивне суто зі своїми такими якимись фішками, щоб це все скласти як в одну картину, щоб от в мене був мій особистий такий унікальний бренд, якось це все поєднати. Зараз я вже маю розроблену, скажімо, стратегію розвитку себе. І кожного дня це все вдосконалюю, додаю ще якісь нові такі фішечки різні, тому що я дуже-дуже, в мене все дуже добре з фантазією, кожного <laughs> дня приходять нові ідеї, тому що саме зараз я на тому етапі свого життя, коли я дуже сильний маю зв'язок із, ну, не знаю, я називаю це вищою силою, з вищим розумом, хтось називає це Богом, хтось називає це, ну, там, Ісусом Христом і так далі. Я це називаю просто, ну, Творець і Небесний Батько. У мене зараз з ним дуже такий міцний зв'язок. І я в такому зараз знаходжуся потоці, коли я повністю себе розпакувала свій внутрішній потенціал і несуся на всіх парах. І співаю, і танцюю, і записую сторіс, і інтерв'ю, подорожую. От зараз з сином, до речі, ми знаходимося в Мілані. Я зробила йому такий подарунок на 16-річчя. Це спільна подорож до Мілану. І я про це завжди мріяла, щоб от коли він підросте, мати можливість з ним подорожувати. І от-от всі зараз мрії активно у мене реалізовуються, і одна з них от про подорожі спільні з сином теж. Так, ви провели... Яким для вас стало життя в Австрії? Скільки ви вже там знаходитеся і чи маєте бажання залишитися? Так, я на даний момент прийняла для себе таке ґрунтовне і, ну, непросте рішення, тому що я дуже люблю Україну і дуже хочу додому, але треба зберігати все ж таки здоровий глузд і робити виважені рішення на перспективу, на благо себе, на благо свого сина. Тому так, я залишаюся в Австрії. До України я, звісно, буду навідуватись, тому що от вже зовсім скоро в мене починається екзаменаційна сесія залікова в моєму університеті, Прикарпатському національному університеті імені Івана Франка на магістратурі психології. Тож так, ну, в Австрії я вже знаходжуся, ну, більше 4 років. Так. Ви провели вже немало інтерв'ю. Яке з них було найцікавіше саме для вас та чому?
Ну, найцікавіше, я не можу так визначити, яке найцікавіше. Всі інтерв'ю для мене – це новий досвід, це можливість доторкнутися до внутрішнього світу людини, дізнатися, познайомитися більш так глибинніше з людиною, а не просто поверхнево. Але єдине, що я можу виділити, це інтерв'ю з Ламою в рамках проекту «Фактор успіху». Це був мій перший досвід інтерв'ю з знаменитістю, з Ламою, і вона для мене тоді відкрилася як дуже-дуже крута, дуже людина, яка імпонує мені, яка абсолютно з якою я в абсолютному такому резонансі, яка мені дуже багато всього відкрила, ну, таких, знаєте, нових сторін і інсайтів про це життя загалом і про цей світ. Тож, все ж таки Лама. Це було перша серія в рамках проекту «Фактор успіху». Переглядаючи ваш інстаграм, одразу стає зрозуміло, що подорожі – велика частина вашого життя. Звідки така любов до подорожей, які найцікавіші місця, на вашу думку, ви відвідали, а де хотіли побувати? Ну, ви знаєте, що подорожі – це для мене особливий мій індивідуальний спосіб психотерапії. Я завжди мріяла про подорожі. Просто це була моя мрія. І так як я казала, що одним з моїх девізів є девіз «Бійся, але дій», то я просто, ну, в мене були дуже непрості обставини в житті, і був такий один момент, що я отак дивилася на... Це якраз вже було після повномасштабного вторгнення, дивилася в небо, літали там літаки, і я собі думала, та що, Надінька, все, які літаки, які подорожі, все вже, все. А потім настав такий момент, що я собі сказала: Надя, як це все? Альо, а коли, як не зараз? Ну, ти більше не будеш жити. Ось ти маєш оце життя, ну, можливо, десь там ще якісь види життя і так далі. І я вірю в те, що душа безсмертна, але оце життя в нас тільки одне єдине. Все. І я почала помаленьку якось, ну, поштовхом до здійснення мрії про подорожі це були такі обставини, в яких мене подруга запросила полетіти з нею до Мурсії, до Іспанії. От. І все, я недовго думаючи, так само, як з Австрією. Надя, от прозвучало питання, Надя, ти летиш? Та, лечу, звісно. <laughs> Зразу забронювала квитки, і ми полетіли, і це просто було настільки неймовірно. Мурсія ще, і це було Дуже тепло, літо, ну це дуже близько наше помешкання було біля моря, це був просто куточок раю. Я тоді зрозуміла, я тоді відчула дійсно на всі 100 гармонію душі і тіла. І тоді я собі сказала, і саме в Мадриді, потім ми ще помандрували до Мадриду, я зробила там ось це татуювання. Бачите, тут є Carpe diem, що в перекладі означає «лови момент». Це така кардіограма маленька і літак, <laughs> літачок. Це собі я так нагадую про те, що лови момент, тільки є нагода, зразу раз і лети кудись. Подорожі – це для мене спосіб залишитися наодинці з собою, відкрити нові горизонти, якось зробити таке перезавантаження і освіжити свою, знаєте, систему. <laughs> Отак, я б сказала. І останнє питання. Чи зіштовхувалися ви з хейтом, негативом зі сторони українців, які не виїхали <laughs> з країни? Мій мішка тут синочок підказує на себе. <laughs> Це мій мішка, це найбільший мій друг і найбільший мій ворог. Ну так, це жартома, звісно. Чи зіштовхувалися ви з хейтом, негативом зі сторони українців, які не виїхали з країни? Якщо так, то як ви це сприймали та чи давали таким людям якийсь зворотній зв'язок? Ні. У мене особисто так напряму цього не було, але були моменти, свідком яких я була, ось такого хейту. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне, що в кожної людини є свій шлях. Нелегко, зовсім нелегко, м'яко кажучи, тим, хто в Україні, і нелегко також за кордоном. З різницею, що так, ти тут в повній безпеці відносно, тому що навіть можна бути за кордоном і все одно умерти, бо може цегла впасти на голову та й все. Але тут питання того, як ти до цього відносишся. Мені, наприклад, добре всюди. І в Україні, і за кордоном. Питання в тому тільки, як ти ставишся до життя, що ти транслюєш і що ти притягуєш, відповідно, до себе. Я, якщо в цілому говорити про хейт, я не звертаю увагу на хейт. Я звертаю увагу тільки на думку тих людей, які дійсно для мене важливі, які для мене є авторитетними, які є професіоналами там, чи фахівцями, експертами в тій чи іншій сфері, і моїм близьким друзям. Все. Все решта я сприймаю як заздрість або як те, що людина <laughs> не знає, не в контексті мого життя, і якийсь там маленький епізод просто з нього вирвала і собі там робить висновки на основі того, то це абсолютно для мене нуль. Так що так. Ну все, це було останнє запитання.
Наговорила на 22 хвилини майже. Що ж, я дуже-дуже-дуже дякую вам за такі класні, круті питання. Бажаю вам, тому що Аліса казала: ой, моя учениця так переживає, так переживає. Розслабтеся, люди. Ви розумієте, що, ну, коли там йшла підготовка до інтерв'ю, онлайн-інтерв'ю, пам'ятайте, що ви круті, що в кожного з вас уже по замовчуванню є той божественний ресурс, який наш Творець при народженні уже, навіть ще будучи в лоні матері, вам вклав. І ваше завдання просто виявити це і проявити, і зробити все для цього можливе. Тому відкидайте всі страхи, нав'язливі оці думки, комплекси. Якщо хочете, контактуйте зі мною, пишіть мені в Дірект. <laughs> Я як майбутній психолог, ну я не можу, звісно, ще консультувати, тому що це не етично буде і не професійно з мого боку, але чисто як людина, яка має величезний досвід життєвий і якій подобається робити інших людей більш щасливішими, гармонійнішими, я обов'язково вам допоможу, чим зможу. Все, цілую вас, люблю і щиро, щиро, щиро дякую за можливість запису цього відео і того, що я маю можливість з вами комунікувати. Все, всього вам доброго, все буде добре і буде далі, як я кажу, переважно в своїх сторіс, далі буде і буде дуже круто. Все, па-па. Люблю.